Виконавчого комітету. Я розумію, що вже під кінець року, звичайно, у кожного свої, ну, і час дорогий, і все.
Та ще.
Тому хто за те, щоб розпочати засідання виконавчого комітету, прошу, хто за, проти, утримались, дякую. У нас по великому рахунку питань небагато. Там ми трошки
Юрій Степанович, доповнення ще одне. Вчора надійшла заява по поводу торгівлі ялинками.
торгівля ялинки, та я вже записав. Так.
Ну, вже без доповнень не можемо.
Тому, ні, ну слава Богу, так само не, то треба в серпні, щоб писали по цьому.
Вона вчора прийшла в 5 часов. А де вони торгуватимуть?
Біля овала хочуть.
Тому вам порядок денний розданий.
Вже місяць
А Сергій Григорович, є.
Пожалуйста.
Доповнення до порядку денного. Хто за те, щоб включити питання торгівлі ялинками, прошу. Хто за, проти, утримались, дякую. Ми на минулому виконкомі тарифи затверджували, так?
Да.
І у нас там трошки технічно ці, тому прошу по першому питанню, будь ласка.
Технічні трошки перерахували, да. Дивіться, там тариф на сміття він зменшиться. Для ФОПів стане тепер закуп 253, а був 308. А для населення, ну, а економічно обґрунтованих був 64, що стане 52,80. Якщо рахувати з минулорічним, то він виросте в районі 2 гривень. І я думаю, і для цього ми, ну, вже як планували винести на комісію, розглянути на бюджетний рік підняття тарифів було до 45 гривень, то думаю, з тим тарифом він підніметься до 40 гривень.
Всього-навсього, так?
То буде піднятий лише на 5 гривень для населення.
Значить.
І зменшиться компенсація плечем.
Зменшиться.
Да.
Да.
Так, тоді хто за те, щоб внести зміни до рішення виконавчого комітету щодо надання послуг з вивезення твердих побутових відходів та водопостачання? Хто за? Проти, утримались, дякую. Андрій Володимирович.
Ні, ще ж, давайте зараз вам ялинки.
А, ялинка.
Ні, в кінці.
Давайте тоді вже по ялинках.
Вчора надійшло звернення щодо дозволу на торгівлю ялинками. Вони хочуть торгувати на перспективній біля овалу. Це кожен рік надходять, ці люди перший раз. Не було.
Це біля овалу на стоянки чи?
Ну, да. Ну, ось те, що вони виставили, ну,
Ну, хай домовляються з овалом, а ми
Ну, я.
фотографії зроблено.
даємо дозвіл. І це, да, раді Бога.
Ну, я думаю, що ми пропишемо, щоб вони домовлялися з управляючою компанією, да, і
Да. Ну, так.
Не буде заперечень, щоб погодити. Хто за те, щоб погодити, прошу. Хто за, проти, утримали. Єдине, дивіться, завжди, от чого я інколи противник ялинок, по геофізиці, потім як і кавуни. Розкидане, залишають сміття, мусор, все, що завгодно. Тому так, запускають, і вони повинні так само залишити чисту територію. Заключають договор з КП на вивезення, там все одно щодня якесь сміття є. І в подальшому вони повинні привести у відповідність. Це таке бачення і побажання. Андрій Володимирович, прошу вас по адресах.
Так, значить, з минулого виконкому було відправлено на доопрацювання поділ житлового будинку по Карпатській. Зупинилися на такій версії, що житловому будинку і земельній ділянці Домненка Володимира Кузьмича Карпатська 1Б, Топчій Сергія Миколайовича Карпатська 1В і Шуст Нині Петрівні Карпатська 1Г. Щоб не порушувати.
Хто за те, та я пам'ятаю, хто за те, що присвоїти адреси, прошу, хто за, проти, утримались. А вони там не приватизували ці квартири?
Там виведено в частки і виведено в частки вже житловий будинок поділено, вже як окремі частки, воно вже не частки.
А, вже поділені вони. Так, будь ласка, слідуюче.
Так, ні, в мене не Оніщенко Тетяна Анатоліївна, це Синігав у нас, він в межах населеного пункту вже введений. Значить, село Нижні Млини, вулиця Кучеренка, 230.
Хто за те, що присвоїти адресу, прошу, хто за, проти, утримались, дякую.
Впорядкування адреси земельної ділянки село Горбанівка по вулиці Калиновій, що належить Панченко Марині Юрівні, Шелудько Ірині Юріївні, Калинова, 24.
Хто за те, щоб порядкувати адресу, прошу, хто за, проти, утримались.
Так, звернення Харитоненко Наталії В'ячеславівни. Це у нас Явір, котра земельна ділянка, село Буланове, вулиця Молодіжна, 1А.
Хто за те, щоб присвоїти адресу, прошу, хто за, проти, утримались, дякую.
Так, і земельна ділянка комунальної форми власності сформована у нас село Горбанівка, Київське шосе 31Г, це там, де медок у нас.
Ага, хто за те, щоб присвоїти адресу, прошу, хто за, проти, утримались, дякую.
Так, і тут я прошу на довивчення, то есть до тих пір, поки не вирішиться питання розподілу земельної ділянки, звернення Ільницької, Кошель і Карпєєвої, це центральна 50, да,
Це тут по Щербанях,
Угу.
центральна 50.
ніяк вони між собою не розберуться.
Не розберуться, да, там каша.
Тоді хто за те, щоб
Чи не хочуть.
та щось вони між собою чи судяться, чи що там.
Між собою, там вони.
Бо там дуже багато рішень суду,
Там ціла проблема.
Хитре вжалення, да.
воно там серйозно треба довивчити.
Нічого не платять.
Тобто вони виділили вже кусок, потім
Ну, це тут в кінці центральна дезаправка, тільки справа.
Їм тому що
до кінця не сформували, ще там вже поділили ділянку, тепер іще хочуть ділити. Коротше, воно в процесі поділу земельна ділянка, поки не определиться за кожною частиною майна окрема земельна ділянка, присваювати адреси якісь нема власності.
Хто за те, щоб відкласти дане питання до того, поки вони між собою не з'ясують всіх.
Не сформують земельну ділянку.
Да. Хто за, проти, утримались, дякую.
Так, в мене все, дякую.
Все. Дякую вам, Юлія Євгенівна, прошу.
Про надання статусу дитини-сироти 6.02.2007 року народження. У 2023 році ми надали статус дитини, позбавленої батьківського піклування у зв'язку з тим, що мати не виконувала батьківські обов'язки, зловживала алкогольними напоями, призначили опіку, але так як мама 22.11.24 року померла, ми повинні юридично змінити статус позбавленої на дитину-сироту.
Хто за те, щоб надати статус дитини-сироти? Прошу, хто за, проти, утримались, дякую. Ну, це коротенький такий у нас виконком. Значить, сьогодні у нас буде сесія військова. Так само виділяємо кошти порядка 3 мільйонів на військових. Це і дрони, це і зарядні станції, це і акумулятори до безпілотників. Наша бригада просить, ті, хто БПЛА.
Ну йди, бо вже все.
І на сьогодні я можу констатувати факт, навіть от, це інколи, коли закидають громадам, що вони не допомагають армії, от ми на третьому місці в області по допомозі військовим. Проаналізували, отут 62 громади, це обласна військова адміністрація, нам скидує в Телеграм, і от можна проаналізувати. На сьогоднішній день ми більше 30 мільйонів спрямували для різних підрозділів Нацгвардія, Збройні сили. І тут по великому рахунку нам не стидно, що ми маємо перше можливість, а друге реально допомагаємо. Тому що, наприклад, Полтава на 19-му місці,
А на першому хто?
на першому Мачухи, друге Терешки, третє Щербані.
Матч.
Та я можу.
Та ні, мені просто цікаво.
Ну, наші громади, <laughs> будемо
Так.
Да.
казати, сусіди.
Коломацька на останньому, на передостанньому. Значить, Опішня на четвертому, Кременчук на сьомому, Новоселівка десь там 15-та, Отак, я для себе також роблю аналізи. Ми в загальному з 22 по 24 з бюджету виділено 15,5%. А Полтава 4,6. Ну, вони брали загальні власні видатки, да, із бюджету, ну, власні доходи громад, брали до бюджету, процент складали, і це
Бюджети, так.
Ну, не по сумам, а по відсотку.
і ні, ну от
Ну, відсоток же ж береться з суми.
ми спрямовуємо, да.
Ну, ні, я ж кажу, ну, це об'єктив, більш-менш об'єктивно, чим суму.
В загальному воно і на
О.
Може, по сумі Полтава і більше, але по відсотковому відношенню то менше.
Прозоро є, і ми Ні, ну у них 4 мільярда бюджет.
Ну, бюджет, да.
Бюджет, да.
У нас 150. Ми витрачаємо 15%.
Да.
Вони витрачають 4.
Да, зрозуміло.
Ну, різниця є. Тому тут і так само плануємо на слідуючий рік для військових, вже не говорячи про те, що і пораненим, і матеріальна допомога, будемо готувати таку довідочку для себе, щоб ми розуміли, матеріальна допомога, напевно, більше 3 мільйонів населенню, крім військові окремо. Я беру військові окремо, а на цей рік.
А скільки вона буде, ця допомога?
А?
А скільки ця допомога матеріальна військовим?
Добрий ранок.
Ну, по 10 тисяч ми надаємо.
А, так я думала, може.
Так, і я
Так це одноразово,
Одноразово.
раз тільки чи кожен рік оце?
Ні, раз.
Ні, мобілізованим раз.
Раз.
Ну він вже в армії там отримує, тому тут.
Все, я зрозуміла.
Але я думаю, що ми продовжимо на слідуючий рік, тому що мобілізація щодня йде, йде досить інтенсивно, йде досить потужно. Закінчення війни, хто дивиться, хто читає, розуміє, що скоро вона не закінчиться, на жаль.
Скоріше вже.
Такі обставини. Тому коротенько, от, я кажу, ми ще підготуємо такий аналітичний матеріал, щоб ми розуміли от, витрати, ті, які є, ті здобутки, ті напрацювання. От, знову можу сказати, вже чітко діти фактично повністю стаціонарно навчаються в школах. Не, от там в Полтаві знаю, третя школа, один день онлайн, один офлайн. Через день чередують.
Або по тижню.
Або по тижню. А в нас, слава Богу, є можливість вже навчатися. Хай там щось недороблено. Реально так і є, щось недороблено. Але це те, що ми можемо констатувати факт, що воно є.
Також є питання по благоустрою, тому що знову оті кляті дороги, які нам не хочуть передати, та сама Пушкіна до Горбанівки. Ми б вже перехрестились, зробили її, водовідведення зробили, я так розумію, бо дивився після злив, вода практично уходить, там нема тих калюж. Це також добре. Значить, ще скажу, був я в Колочаві, це в Карпатах. Ми підписали з громадою їхній меморандум. Це національний парк Карпатський. Ідея фікс в чому заключається? Щоб наші діти могли їздити туди, чи це табір буде відпочинковий, чи який, щоб могли між собою комунікувати, спілкуватися, бачити ті самі Карпати, там, чи на 10 днів, чи на 7, чи на 14. Їхні дітки сюди приїжджатимуть, якщо тривог не буде. Але щоб було між собою, тому що навіть хто має можливість їздити в Західну Україну, бачить, як там живуть, бачить, як Східна Україна живе, бо Полтавщина – це відносно Східна Україна. І хочеться, щоб оця дитяча дипломатія була між собою, щоб все-таки не було такого, ви западенці, а ви москалі, там, чи якось по-іншому, чи східняки, ні, москалями називають.
Східняки.
То так є. Тому що хотілося б, щоб і от знову оцей масовий спорт, який <laughs> отут намалювали кубком.
Та догори ногами.
Так хоч як його, тут краще догори ногами, чим ці. Ну, та я тим більше. Сальвадор Далі, мабуть, би перевернувся. Тому також хочеться, щоб більше от зараз треба дітей виганяти з дому. Треба дітей, щоб вони кучкувалися на майданчиках, незалежно, чи воно в спортзалах, чи на вулиці, чи той клятий інтернет відключити. Вже деякі країни забороняють в себе до 16 років користуватися інтернетом дітям.
Дуже правильно.
От. А ми, на жаль, маємо те, що маємо. Тому це так є.
Ні, якщо батьки не.
Чого деякі батьки теж ставлять он додаток і забороняють інтернет <laughs> або обмежують. Це дуже мало.
Я тільки кажу, що якщо батьки не заперечують, тоді.
Так.
Якщо дитина в класі всі з телефонами, то це вже не навчання.
Є батьки, у дитини є батьки.
Ну ви мене хоч як розказуєте.
Кнопочний видавайте.
Та хоч кнопочний, хоч який. Будуть смс-ки писати на кнопочку, на кнопковому.
СМС-ки нехай Та якраз писати навчаться.
Але я вже от читаю, от там телефони всі залишили, після навчання забрали.
Ага.
У нас не дай Бог. О, як це так? Бо мамочка не знатиме, що дитина робить на перерві чи на уроці. Ну, так, на жаль, є. От. Тепер, значить, до вас, як членів виконавчого комітету, от, я і депутатам, і вам попередньо говорив, на 25-й рік, звичайно, бюджет, те, що я інколи кажу, може воно трохи звучить, знаєте, некрасиво, хотілки, але це ті хотілки, які потрібні. От той самий тротуар до Щербанів поганий чи ні? Та не поганий, напевне.
Я не хужу, хорош.
Чи той самий тротуар, який з Біліченка до Полтавської, шикарнячий, чи щось інше.
Ігор Степанович, дуже-дуже вже там він кришиться, той тротуар.
Тому от,
Може, треба і підремонтувати.
ну, може підремонтувати.
Щас по гарантії ми напишемо лист, я бачив.
Тому так само потрібно от ваше бачення, що би ще включати на
Да, бачив.
Як
25-й рік. От. На Полтавській, я сподіваюся, що ми тендер то відбувся, але не ризикнули в зиму робити зупинку тролейбусну отут,
на Полтавську. А Ну, те, що сипеться, розійшло. Там ґрунт присівший був.
де от почали робити біля автобазару, туди,
Його тоді затрамбували. І сюди затрамбували.
Ну, сімейного 10%.
да, і кошти виділені, і ці, тролейбусну зупинку там буде.
Там ґрунт був.
Також хочеться, щоб воно було гарно зроблено. Ну, а військові
А світофор.
а Світлофор Полтава робить.
Ну,
Ну, ми ж туди 650 тисяч ми їм субвенції виділили на співфінансування, а решта їхні кошти. Так що у нас там паритет.
ні, я цікавлюсь просто, я не обсуждаю.
О, ні-ні-ні, ну, у нас паритет, ми виділили кошти, вони ж, ви бачили, там позагорожували, стовби вже ставлять, і хочеться вірити, що воно буде.
Колись розмова була на це. Ну, ями вириті там вже. Ні, ну там треба.
Тому рік фактично, я думаю, у нас ще буде виконком, бо знаючи наших мешканців, хтось щось та забув, комусь щось терміново потрібно.
Хтось ще ялинками захоче.
Так, Тетяна Григорівна.
Щоб за сміття прийшли, так як ото десь в середині чи в началі року.
Я переговорю з Трумком, щоб на клуб на якесь число,
Туди у клуб написати об'яву на цей, на
щоб прийняли оплату.
за сміття платить,
А, щоб в клубі
Щоб, ну,
да.
приймали? Ну, а чо би і ні?
щоб, ні, ну раз там ми виїхали, да.
Щоб приїхали, да.
Ні, ну а чо би і ні? Ну, це...
Ну, об'яву написати, я своїм скажу, теж там розповсюдять, щоб приїхали зібрати.
Я з Катериною Павлівною переговорю, на якийсь день визначимося і
Я би... Ну, там можна по-іншому. Співпраця КП з Водограєм.
Ну, будемо казати правду, як є. Давайте я грубо скажу правду. Інколи годину, якби працівник клубу виділив для потреб громади та договорні умови і за те саме сміття гроші отримав, нічого б страшного не було. На договірних засадах, паспорт, ідентифікаційний, працюйте. Ну так чи ні? Та так.
Та вони дуже зайняті там. Вони одну дитину там, мабуть, на таланти Україна готовлять.
Тетяна, Ну і слава, це також потрібно.
Співає одна дитина. А взагалі скільки потрібно дітей, щоб считався гурток? Скільки дітей в гуртку повинно бути? Один, два, один і вже гурток?
Одна. Одна навіть. Да, якщо піаніст, то одна точно. Віолончеліст також одна. На скрипці одна дитина.
Хорошо, а якщо співає?
А якщо співає, ну я не знаю.
На X-Factor чи що там готують?
Я ні в церковному хорі не співаю, ні так не співаю.
Ну, я так поняла, там на X-Factor готують.
Ну,
Одна дитина. І два на малювання.
чуєте, ой, слава Богу, що хоч
На малювання багато ходять, да?
Ні, ну так як є.
На малювання багато ходять.
на малювання багато ходить.
Два, три, ну чотири от сили. Все.
Це де?
Я ж кожен день там, я ж бачу.
Ну так а зачем воно тоді? Хай ходять в Росошинці, там 20 дітей ходить на малювання.
Ну я кажу, ну приїдьте, хоч подивіться, я там кожен день, я бачу.
Чи 30.
Я, звісно, там дворо.
Це ви пропонуєте виїзний виконком зробити наступного разу?
Запросто можна.
Та ні, там ТЦК. Ну його.
Та хоч і тут це.
Та ні, не то.
Співай, думаю, хто ж там співає? Мікрофон, щоб далеко чуть пішла, дивіться, одна дитина. На X-Factor, мабуть, готують.
Хай хоч одна співає.
А гроші ж получають.
Так, шановні члени виконавчого комітету, питання є, бо готуємося сьогодні сесія.
Ви не забудьте добавити їм, як бюджет будете складати.
Степанович, а скажіть стосовно, ну, це кожного року питання виникає стосовно подарунків на Святого Миколая, що там дітлахам нашим буде забезпечено?
Школи закупили, закуповують, тобто оплати ще нема, подарунки, скажу так, як є.
Закупили, так?
Подарунки привезені, казначейство не пропускає, директора бояться роздати подарунки, щоб <laughs> потім не прийшлось гроші збирати.
Да? Угу.
Зрозуміло? Тобто,
Третя черга, поки така.
да. Так само для дітей-сиріт, для дітей загиблих на Миколая ми так само список сформований, закуповуємо подарунки. Але все залежить від казначейства. Проплати отримають зараз, не проплати на Різдво буде.
На Різдво.
Тому тут вже це не від нас. Бояться директора роздавати зараз на Миколая, це на 6 число. Щоб не...
Щоб миші не поїли ті подарунки.
До 25-го.
Ага.
Яка вилазить і бороть.
Сергій Григорович, миші то не поїдять, але як роздати, а потім хто буде гроші вертати, то питання. Тому тут так що,
Міші.
Миші, да, які з'їли.
якщо немає запитань, побажань, тоді дякую. Я думаю, що по-любому ми ще до кінця року проведемо виконком, хоча б такий, знаєте, напівсвятковий.